Європейська Рада прийняла рішення щодо початку переговорів про вступ України в Євросоюз. Це необхідне рішення на шляху до повноправного членства в Євросоюзі. Чому це важливо для нашої країни? Зараз ми переживаємо не найкращі часи. Ейфорія від швидких перемог на фронті змінилася втомою від важкої і виснажливої позиційної війни. Військові і українське суспільство виснажені і фізично, і морально. Але, попри роботу російських агентів впливу, попри втручання проросійського Орбана, Захід все-таки прийняв рішення про інтеграцію України та інших пострадянських країн до своїх лав. Україна не може дозволити собі довготривалу війну. Війну наодинці з ворогом, який в рази переважає нашу країну в фінансовому, промисловому, мобілізаційному ресурсі. Це виснажить українську націю та спустошить нашу країну. Реальний захист від ворожої ядерної країни – це якраз повноцінне членство в Євросоюзі та НАТО. Рішення Заходу свідчить про те, що вже через кілька років ми можемо отримати повноцінне членство в Євросоюзі та опинитися з правильної сторони цивілізаційного кордону. Так, це довгий і важкий шлях. Але ми пройдемо, ми маємо пройти його разом.